Привіт! Сьогодні був в Т Ц К на розгляді справи керівництва. По результатам закрили провадження без винесення штрафу. В коментарях прикріплю заяву клопотання, згідно якої це відбулося. Як виявилось, працівники мене дивляться, можливо, навіть коментують. Я не знаю, чи їм це цікаво, чи це керівництво так їм сказало зробити. З приводу зняття з розшуку сказали, що мене вже повинні були зняти на основі протоколу, який видався поліцейському при моєму затриманні двадцятого числа. І вони ніяких додаткових заяв, клопотань не повинні нікуди подавати. Мене вже повинні були зняти. Як виявилося, зі слів працівників Т Ц К, за мене вже телефонували з поліції, уточняли, як там проходить справа моя, уточняли конкретно по фамілії. Вже готується відео з дзвінком на гарячу лінію Д Б Р та з розмовою з прокурорами.